Привіт, друже! Пограймо в гру "Знайди і назви транспорт". Я буду називати ознаки транспорту або його частини. А ти маєш сказати його назву. Зручний, жовтий, шкільний. Автобус, водний, весловий, дерев'яний. Човен, синій, пасажирський, легковий. Автомобіль, легкий, червоний, двоколісний. Велосипед, хвіст, штурвал, шасі, крила. Літак, кузов, кабіна, колеса. Самоскид, хвіст, кабіна, гвинт. Гелікоптер. Бувай, друже, до нових цікавих ігор!